У Сумах мешканці будинку двадцять по вулиці Степаненківській шоковані, як ведеться відновлення їх житла після ворожої агресії. Трагедія сталася двадцять четвертого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Люди тоді виселилися і розбіглися жити хто куди. Дочекалися експертизи, міська влада повідомила, будинок підлягає відновленню. Сім місяців очікування будь-яких робіт. Зливи весняні, літні, ось вже й осінні. Ремонтники, кажуть люди, з'явилися на початку жовтня, але на сьогодні це жах.
Руйнування, сирість, пліснява, прогнивання всіх балок, всіх конструкцій, є тріщини. Тріщини зараз їх якось заділують, але це ми вважаємо, що це недоцільно.
Оцей дом лопнув пополам. Його скрутили просто з обох сторон. Просто скрутили. Хіба це житло вже?
Лили дощі. Звичайно, усе перекриття в нашому домі дерев'яне. Воно все погнило. Якщо ще не впало, то впаде завтра. І вони на дранку, та, що залишилась, прикручують обладунки для підвісного стелі.
Тобто ви вважаєте, що воно ні до чого?
Воно вже ні до чого. Вона та, та стеля, якщо до неї приклюти, прикрутити той же самий гіпсокартон, вона впаде. І всі ці кошти то на, на повітря.
До речі, на першочергові відновлювальні роботи виділена ось така сума – більше семи мільйонів. І якби взялися одразу, а нині...
Ну, тобто це недоцільний ремонт.
Але і це ще не все. Люди показують платіжки. Про них, виявляється, не забувають.
Директор е, е, котельної сказав, що платіть, труби ж лежать, і абонплата начисляється. Це прийшла перша платіжка на е, внутрішню електроенергію. Ми тут, у нас всі лічильники пусті. Ми ж не користу... ніхто ж не користується.
Я писала тоже письмо, чтобы не начисляли абонплату за отопление, ну, абонплату за отопление. И это мне пришел ответ, что мы обязаны платить. А если не будем платить, то они на нас еще в суд подадут.
Людей підтримує депутатка Сумської обласної ради Катерина Приходько.
Я думаю, що треба людям видати, видати ваучери, і хай люди розраховують на кошти і роблять, покупають будинки чи квартири. Ну, це вже їхня справа. Ну, цей будинок, я думаю, він уже не дуже придатний для життя.
Поки що ж люди у розпачі, дивлячись на своє житло, бо поневірянням по чужих кутках немає ні кінця, ні краю.